Як приготувати смачний шашлик? Показую. Беремо свинячий ошийок і нарізаємо отакими шматками по 60-70 грамів. Тепер беремо цибулю <laughs> і нарізаємо напівкільцями. Цибулю обов'язково треба трішечки віджати, щоб вона дала м'ясу смак і аромат. Отак. Тепер беремо помідори і нарізаємо крупно. І також вичавлюємо сік. Томати розм'якшать трішки м'ясо, дадуть кислинку. Тепер, друзі, додаємо спеції. У мене тут сіль, чорний мелений перець і коріандр. На цю кількість м'яса я взяв 20 грам солі. Тут в мене кіло 600 плюс овочі і обов'язково дрібку цукру. Всі ви знаєте, робимо масаж. Гарно перемішуємо, щоб кожен шматочок пром'явся разом з соком. Все, друзі, залишаємо маринуватись такий шашлик мінімум на 5 годин. Краще зробили з вечора, і на другий день буде ідеально. Якщо ви хочете швидше, трішки мінеральної газованої, за 2-3 часа у вас буде готовий шашлик, можна смажити. І все, холодильничок, побачимо через часиків 7. Так, друзі, шашлик перевертаємо кожні 40-50 секунд. Він має класно смажитись з кожної сторони. А також за 5 хвилин до приготування додаю таку вишневу щепу. Накриваємо 5 хвилиночок, воно зараз прокоптиться, буде просто неперевершений смак і аромат. І шашлик буде готовий. Обов'язково після приготування даємо м'ясу відпочити декілька хвилин. Погляньте, яка краса. Друзі, погляньте, який ніжний. В руках розвалюється. Ідеальний маринад, ось рветься на волокна. А соковитий. Обов'язково збережіть собі, а мені, як завжди, поставте вподобайку і напишіть дякую в коментарях. Усім смачного!